Вітаю, друзі, у новому 24-му році одразу з побажань. Бажаю, щоб у кожного мого підписника у цьому році був подібний красень. Цей комп я вважаю ідеальним вибором на 24-25 і наступні роки, і, звичайно, його вистачить років на 5, і це мінімум. Отже, вліпи подобайку, зараз розкажу, що це за звір і що в нього всередині. Цей ПК збирав не я, одразу кажу, збірка від Еxpertpc, відомі топові збірники компів, ну не такі відомі, як я, звичайно. Мені завжди цікаво подивитися на роботу інших майстрів, щось перейняти у роботі, щось аргументовано виправити, якщо що є виправляти. Отже, з місця в кар'єр і одразу про ціну на біоскелю. У інсті ви мене запитували, скільки коштує ця краса. Хтось оцінював у 100, хтось 150, 200 гривень. Реальна ціна велетня 223 445 гривень. Почну з розпаковки, бо це еталонне пакування з усіх, що я бачив на даний час. Ліпка стрічка з плівкою ROG нагадує мені пульти, де треба достати плівку цю, щоб батарейка запрацювала. Перше бачу інструкцію по розпаковці ПК, і більшості глядачам подібне здається зайвим, але у своїй практиці я стільки знаю кумедних історій, тому подібну інструкцію вважаю доречною. 4 пункти, все розписано: зняти кріплення з бічного скла, обережно в сторонку, щоб не коцнути, достати ущільнювальні пакети з повітрям <laughs> заможнього життя. Заспокійливе по типу пупирок, але на топ рівні, каюся, друзі, декілька пакетів луснув, не втримався. Asus ROG — це завжди топове виконання, фіксатор замикання бічного скла, наче фурнітура на топових меблях. Здавалось, просто от зроби, звичайно, зроби скло, а ні. З Asus завжди по красі, по стилю, товстенне загартоване скло з округлими кутами, петлі, алюміній, просто подивіться, друзі, на виконання. Не у кожного на дверях такі петлі, що вже казати за якісь інші кейси. У зборці ПК дуже важкий, забирав я його з вантажного відділення Нової пошти. Ці металеві ручки не заради естетики, звичайно, масовані, металеві і, що важливо, потрібні, бо дуже важкий ПК. Нічого тут не рухається, не скрипить, не цьокає, по суті, так і повинно бути у топ-сегменті. Збірка на 10 з 10 стосовно продуваємості. Продув корпуса прямий, як бачите, з допоміжними бічними отворами заради відводу теплого повітря. Виглядає, наче якась ламба з воздухозабірником. Ну дійсно так виглядає. Складна конструкція, тут Asus намагалася зробити не як у всіх інших, і їм це вдалося. З іншого боку, теж загартоване скло відкривається так само однаково за пелюстки, ось так от, без гвинтиків, зручно і просто. Пластиковий кожух, який приховує дроти від очей, якщо не товаришуєш з кабель-менеджментом. І я завжди обома руками, коли виробник надає можливості маневрування у зборці ПК. Тут, як бачите, з цим все дуже і дуже добре.
З бічної сторони підсвітка Republic Gamers, є два кейси під харди, хоча вони сюди як собаці п'ята нога, але добре, що є. Стилява стрічка, Геймерська республіка, про укладку дротів не хочеться навіть щось казати, ви бачите все самі. Еталонний менеджмент, укладка охайна, купа скруток, навіть забагато я вважаю. По виконанню бачу, збірник від своєї роботи кайфує на всі 100%. І звичайно, у топовому кейсі повинен бути хаб, і він тут є, LED красоти саме сюди, корпусне охолодження теж звідсіля, ліпка стрічка виглядає трохи ніяково. З іншого боку, на зараз краще нічого просто немає. Тому саме так. Корпус продуманий до дрібниць, пильовики за замовченням, це звичайно, і це не якісь там дешеві мухобойки на магнитах, якісне, надійно, можна навіть мити під водою. І навіть про котиків не забули, кокос-абрикос, як і більшість котів, полюбляє відпочивати на компі, там де тепло, ну ми знаємо. Окрім прямого продуву, ще є видув у боки. І це саме те, що треба, бо якщо ваша киця полюбляє сидіти на горі, <laughs> бочне повітря теж не буде зайвим. До речі, про виходи. Виробник додав аж 4 USB 3.0, щоб не було замало, 2 Type-C, керування ілюмінацією підсвіткою, окрема кнопка скидання і вмикання компа. Просто, друзі, послухайте, як воно дорого натискається, наче як у якомусь BMW. Що казати, ви все бачите, розумієте, топ-корпус, флагманське рішення від Asus, якось звичайно або як у інших тут не буде. У комплекті 4 вітродуй по 140 мм LED мопед, і наче все добре, але я би корпусне охолодження поміняв би місцями з резинним, поясню. На мою думку, я це не раз доводив, якщо є можливість встановити резинне охолодження нагору, то краще саме сюди його і встановлювати. Корпусний кулери при прямому продуві постачатиме повітря у корпус, куди краще, аніж скрізь радіатори, це зрозуміло. Охолоджувачі плату при цьому, пам'ять, накопичувач і найголовніше відеокарту. І як би воно не лунало банально, топовій карті повітря необхідно <laughs> як повітря. Ось такий каламбур. Тому якщо б я збирав саме цей ПК, я би три кулери встановив на вдув, а радіатор з водою нагору. Еxpertpc зробили гарно, питань немає, але мій спосіб інсталювання буде трохи ефективнішим. Стосовно процесу охолодження, тут взагалі без питань, все зрозуміло, вибір топовий, Intel Core i9 14900KF 14 генерація, Raptor Lake на 24 ядра аж 32 потоки, мама мія, максимальний буст процесора до 6000 МГц, тепловідведення на старті 125 Вт, і тому тут якісна вода, якою є Asus ROG Ryujin 3 White Edition, збірка біленька, все дуже просто, 360 мм на 3 кулери по 120, і я вже розказував, друзі, показував в тестуванні про цю чудову технологічну воду. До слова, рівень шуму тут максимальний, лише 36,45 дБ. Помпа технологічніша, з яскравим дисплеєм під анімацію. Звичайно, у цьому бюджеті не буде чогось середньобюджетного, я про материнську плату Rog strix Z790 Gaming Wi-Fi з сьомою генерацією швидкісного Wi-Fi, це дуже-дуже швидко. У двох словах, це найсучасніша плата під максимальні навантаження, під роботу, під ігри, звичайно ж, топовий ланцюг живлення додається. Єднання на проц від 7 плюс 8 у модінговому виконанні. Класно, стиляво, але я би ще додав замість цього Венома також білі дроти, як на CPU. Ці зажорсткі дроти, укладання не дуже зручне, ідеально, ровно дуже складно все це зробити. Я би сюди все ж таки влупив дещо подібне і естетично, і, звичайно ж, буде красивіше. Класна надійна плата, тут взагалі питань немає, є підтримка M2 PCI 4.0, і стосовно накопичувача, тут встановлено сучасний Samsung 990 Pro на 2 ТБ. Швидкість запису 6900, на читання 7450 МБ на секунду, що дуже і дуже швидко. Пам'ять ви бачите, звичайно, це топ, також G.Skill Trident Z5 DDR5 на частоті 6400 МГц, 2 по 32 у двоканалі 64, для будь-чого достатньо цього об'єму. І, звичайно, якщо топове все, то і топова карта тут повинна бути. Це так само флагманське рішення. Біленька Rog Strix Gaming OC серії RTX 4080. І якщо б я для себе обирав ПК, я б теж обрав саме 4080. Поясню, я не бачу сенсу обирати саме найдорожчий топ, цієї 4080 вистачає за очі, і навіть більше. Різницю все ж краще витратити на щось інше або задонатити на ЗСУ. Більшість глядачів чудово знає цю відяху, не треба пояснювати, просто найкраща у вищій лізі карт, велика, потужна, масивна, для утримання якої у корпусі є рухливий упор, ви бачите на шасі, прям максимальна якість, не якісь там милиці <laughs> бюджетних карт, а максимально надійно. Керувати красою можна як програмно завдяки прогі Asus Armoury Crate, так і консолью, тобто кнопкою на корпусі. Все, що треба, тут можна налаштовувати на свій смак. Можна було б теж заморочитися, замовити кастомний біленький, це я вже вмикаю перфекціоніста, хоча і так дуже непогано. Серцем збірки є блок живлення ROG Thor на 1600 Вт. І це, друзі, навіть не топ, це щось зверху, там зверху, десь з Олімпу. Божий Thor на 1600 витягне навіть дві 4090 і ще залишиться у запасі трохи. Насправді сучасне залізо не є такими прожорами, як було років 5-7 тому, і нанометри вже сучасні, ядра споживають у рази менше, аніж раніше. Взагалі можна не думати про стрибки струму або там надійність конденсаторів. Цей трансформатор не Platinum і тим паче не Gold сертифікація, Titanium за гранню всіх інших. Це просто там, за хмарами. GaN-транзистори на основі нітрату гелію і краще немає нічого на планеті Земля взагалі. Ви просто погляньте на провод живлення від цього монстру. Звичайний і торовський. LED-екран з показниками споживання системи, до прикладу, у стоці трохи більше 100 Вт, ну не про що, у тестовому режимі або у іграх 500+.
І хочете, шокую вас ціною. Блок живлення дорожче ПК деяких моїх глядачів, ну що, готові? 32 тисячі гривень. Звичайно, не Протон за 3К, тут навіть нічого порівнювати, зовсім інші світи. Цей ПК мрія кожного, це звичайно, і навіть зовні він схожий на якогось прибульця з Володаря Перснів. <laughs> Ну круто виглядає насправді. Я гадав, мене вже нічим не здивувати, але Asus все ж таки зміг. Дивіться, який прикол. Збоку є ось така от шухлядка з написом Open, і тут схована фірмова викрутка. Краса з лого Asus, ну круто ж погодьтесь, коли такі от дрібниці від виробника мені дуже подобається. І ще це, друзі, не все. Праворуч є маленька схованка під флеху або ще якусь там незвичайну дрібничку. Можна ховати заначку від жінки або щось від зайвих очей. Єдине, я би не позначав написами цінички, маленька таємниця повинна бути таємницею. Стосовно можливостей ПК, цей комп без проблем може будь-яку сучасну гру проковтнути, навіть не помітити, це зрозуміло. Процкарта тут топові і заради розуміння показники процесора у режимі працюючого столу, тобто у стоці. На платі трохи менше 30 градусів, що дуже-дуже добре. Якщо кулери були б на вдув, було б ще краще, це зрозуміло, на проці від 33 до 40 градусів, залежно від навантаження на ядра. Для потужного проца ці показники дуже і дуже непогані. Не в останню чергу завдяки корпусному охолодженню і рідинному охолодженню маємо такі от температури. Вода класна, звичайно, тут без питань. Мені дуже подобається, як вона працює, і ефективність її дуже висока у парі з корпусним охолодженням. Тест на читання пам'яті у топі. Хто б що не казав, частота пам'яті вирішує. У новому Cinebench 24 року при 100% навантаженні на процесор температури стрибають від 70 до 95 градусів. У середньому це 82 на CPU, на зоні VRM лише 63 градуси. Лише бо у нас все ж таки найпотужніший i9, гарна температура, ну якщо враховуючи буст процесору до частоти 5,7 МГц. По ітогу, друзі, у мультитестуванні ядер процесору маю 2233 бали. Нові цифри не такі, як були раніше, коли було там 10-15, ви пам'ятаєте раніше. Заради розуміння, Ryzen 7 5800X майже утричі менше набирає балів, тобто менше має показники, і на даний час це найкращий результат. Зафіксували. Більшість власників подібних ПК, звичайно, це геймери, це зрозуміло. На зараз чогось надзвичайного на ринку ігор немає, все ж таки очікуємо лютого сталкер 2, це такий невеличкий інсайдік. Ну а поки на свій смак декілька сучасних проєктів. З розпродажу у Steam докупив п'яток ігор до своєї колекції, ціни були дуже непогані. Коротше, Battlefield мережевий 2042. Це таке собі бачення недалекого майбутнього, і насправді те, що зараз відбувається у світі, може легко за 10-20 років перетворитися на реальність. Поки світ спостерігає, як одна хвора людина знущається над великою країною у центрі Європи, інші диктатори теж спостерігають, чим закінчиться протистояння цивільного світу з дикунами з болот. У разі програшу світла темряві усі ці диктатори розпочнуть свої загарбницькі експансії, і подібні краєвиди можуть стати реальністю.
Відео з постапокаліптичних ігор або фільмів можуть стати нашою реальністю за вікном. Саме так, друзі. Наш час дуже не вистачає Черчиллів, Рузвельтів, когось схожого на Авраама Лінкольна, першого республіканця, а не на оцих немощних бізнесменів, популістів. Агресори розуміють лише мову зброї, мову сили, і правий був Черчилль, коли казав про переконання лева не їсти вас, коли ваша голова у нього в пащі. Вибачаюся, друзі, за цей спіч, але за останні 2 роки на світ я подивився власними очима. Не скрізь оці рожеві склянки, а саме очима. І навіть при усі негаразди я радий, що життя саме зараз я сприймаю таким, яке воно є насправді, у цьому є істина. Краще вже жити у справжній реальності насправді, аніж у ілюзорному світі, а потім розчаруватися. На цьому місці можна ставити вподобайку, якщо зі мною згоден. Стосовно гри, це мережевий екшон у постійному протистоянні недокраїни проти Сполучених Штатів. І насправді реалії зовсім інші, ніж те, що малює гра. Американці у іграх постійно порівнюють себе з помилкою 404. По факту плюс-мінус ровень американцям буде Китай. Ну де у грі всі ці мангали на танках, де зуби дракона, бенти замість жгутів та каски з жигулів, які мнуться руками. Аналогов нет, це для внутрішньої заперебрікової аудиторії, і навіть TikTok війська краще оснащені за мрійників СВО. Коротше, все це казки болотного царства про другу армію світу. Якщо по реалі американці воювали всією своєю потужною армією, то рахунок був десь саме таким. У грі не працюють моніторингові додатки, бо розробники переймаються, щоб не було ніяких там читерів та інших втручань не було саме ззовні. Для розуміння, натовп 64 на 64. Живі люди на максимальному рівні графіці, і ви бачите, все чудово кольорово, ніяких там просадків або, не дай Боже, фризів тут немає. Need for Speed оновився, і зараз потуги франшизи виглядають як надавання допомоги померлому, не іначе. Так, красиво, я тут не сперечаюся, стиляво, стилізація гри під графіті, молодь, все таке, ну, загравання з тинейджерами, але це все ж не той андеграунд на bmw 30, як був тоді, пам'ятаєте? Немає цього шарму 2000-х, відчуття швидкості теж на рівні автоматів якихось розважальних центрів. Зараз мені NFS нагадує якихось блогерів з Тіктоку або темщиків, в руки яким впала купа грошей. Не ті, зовсім не ті відчуття, як від NFS тих часів. І додав я гру скоріш для тестів, бо все ж таки нове ультра, тут генерація кадрів від 4000 серії, вона, звичайно, тут є. Максимальний сет по графіці я вмикаю. Очікувано у грі за 200 кадрів. У 2К, бо монік в мене саме такий, ну і показники FPS монітора на ваших блакитних екранах. Процу бусті 5,7, 60-70 градусів на камінці. На перший погляд гра технологічна, проста, але ні, зовсім ні. Карта завантажена на 95%, всі ці калюжі, віддзеркалення і графіті style не про легкість. На карті лише 55 градусів по температурах, дуже гарні показники.
Останнім часом мені все більше подобаються подібні ігри, щось середнє між інтерактивним кіно та квестом, вбивство, розслідування, інтриги, як казав, пам'ятаєте, очкастий Малахов, купа харизматичних героїв, кожен своєю історією. Гра «Дьявол в мені» — це антологія темних картин, чудова серія, мені дуже подобається. Зрозуміло, що карта тут може, хоч легко у 4К, тут проблем взагалі для компа ніякої немає. Все на ультра, не парюся, вмикаю максималку. Єдине, мені не зрозуміло, чому опція трасування променів і ця поруч за замовченням вимкнуто. Пише, що не підтримується. Хоча дивно якось, не знаю, навіщо писати, якщо не активовано, можливо, треба якусь там, може, ачівку якусь зробити, ну, знайти, щоб розблокувати хто цю опцію. Хто в курсі, підкажіть, будь ласка, буду дуже вдячний. Коротше, топова гра, керуємо різними персонажами залежно від сюжету. Головна мета, щоб якомога більше залишилося персонажів живими. Ну, маньяк все ж таки розуміємо. Від твого рішення і реакції залежить майже все, що буде відбуватися подалі у грі. Просто зацініть відображення у окулярах. Оце підхід до дрібниць. Мені дуже подобається стилістика гри. Вибачаюся, бо субтитри рашнявою, у грі багато діалогів і треба знати англійську у ідеалі. Озвучка так, English так буде куди краще. У 4К має трохи більше 100 кадрів. Якщо у 2К, як на моєму моніторі, то це вже від 150 FPS. На проці 50-55 градусів, на карті температура вище 60 не піднімається взагалі. Гра доросла і для дорослих гравців у повному сенсі цього слова. Взагалі я ігри вважаю не менш корисними за читання книг. Єдина відмінність: у грі ти приймаєш безпосередньо участь, а у книгах лише уявляєш, як воно там буде <laughs> в своїх мріях. Я впевнений, ви все бачите, розумієте, комп не те, що може, він навіть з запасом на не один рік. І підсумуючи збірку, мені подобається, що саме головне — це охайність у зборці ПК. Еxpertpc можу сміло радити, ви просто подивіться, друзі, на рівень стилізації конфігуратора. Можна, звичайно, тут обирати що завгодно, збірку міняти на свій розсуд, відеокарту обрати по смаку, проц, плату, пам'ять, об'єм то виробника, накопичувач, Windows Linux встановити, можна навіть замовити аерографію і підсвітку ПК, тобто корпуса. Є модінг компа і навіть розгін. Оце я розумію підхід до справи. Що, друзі, казати, за 223 тисячі гривень він не може бути просто гарним, це зрозуміло. Asus навіть сьогодні мене здивував. Хоча я гадав, мене вже нічим не здивувати, але все ж таки є. Все просто, друзі, якщо хочеш топ, то це Asus. Найвища якість перевірена часом і мною особисто не один і не 10 же років. Цей ПК можу сміло назвати компом на 24 рік, і на 25, і 26, навіть у 30-му буде легко тягнути все, що завгодно. Дякую вам, друзі, за цей час, який провели разом зі мною. Якщо тобі було сьогодні цікаво, вліпи вподобайку. Ділися цим відео з кентюріком. Ну а я вже готую для вас збірку ПК, як навпаки не треба збирати компа. Рубрика «Яскраве лайно» у 24-му незабаром на каналі. До зустрічі, друзі!
And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun?